Вітаю, друзі! Сьогодні, 15 липня, з вами знову Валерій Леклочок. Учора Дональд Трамп зробив дуже гучну і сенсаційну я вважаю, заяву про підтримку України. Зброя і не лише. Сполучені Штати Америки і всі країни НАТО готові допомагати Україні. Представник посол США в НАТО сказав, що якщо Путін хоче воювати, ми йому це організуємо. Звісно, на превеликий жаль, поки що нам дають лише зброю, але не надсилають своїх військових. В Кремлі думали недовго і відругували на погрози Трампа і на зброю, і на тарифи. Що саме там сказали? Зараз вам готовий все детально розповісти. Чи готова для нас зброя? Також про це все розповім. Тому, будь ласка, з вас підписка, хто не долучився до каналу, хто підписаний, коментар, вподобайка, і, звісно, Шер. Окей, хто не підписаний, також пишіть коментарі, я вам за це також. Буду дякувати. І також долучайтеся до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Загальна сума збору 125 тисяч, вже маємо 50. Дякую, що ви долучаєтесь. Посилання на збір в описі під цим відео. Розпочну із приємної новини. Головне управління розвідки сьогодні трішки покошмарило росіян. Дистанційно. Кіберфахівці ГУРУ. За підтримки українського кіберальянсу та групи ВОТІМ атакували мережеву серверну інфраструктуру компанії Гаскар Інтеграція. Це один із найбільших постачальників дронів для російської армії. Це справді дуже важлива інформація. Внаслідок атаки вдалося отримати доступ до понад 47 терабайт технічної інформації про виготовлення російських безпілотників. Усю інформацію знищили. Включно із 10 терабайтами резервних копій матеріалів, і серед викрадених даних, тому що трішки наші хлопці там і поживилися, конфіденційні анкети співробітників компанії, а головне повна технічна документація щодо виробництва дронів, яка передана відповідним фахівцям Сил оборони України. Це дуже приємна новина. А тепер, друзі, детально про те, що ж відбувається у російсько-українській війні після заяви Трампа і що роблять у Європі. У Російській Федерації відповіли на останні погрози Трампа щодо, наприклад, підтримки України та погроз ввести 100% мит на російські товари і мит проти тих країн, які торгують із Росією, зокрема в енергетичній сфері. Найбільші партнери це Китай та Індія. Що власне сказав Пісков? Говорив не тільки Пісков, щось у них про заяви Трампа, так він говорить. Адресовано особисту Путіну нам безумовно потрібен час для аналізу сказаного у Вашингтоні. Але вже певний аналіз вони провели і коментарі вже виголосили. Якщо і коли президент Путін вважатиме за необхідне, він це обов'язково каже Пісков: прокоментує. Я не хотів би забігати наперед, і давайте дочекаємося рішення Путіна. Чи буде він це коментувати сам? Але вже попереду Путіна побігли. Пісков висловив сумніви, що Трамп всерйоз розглядає можливість передачі Україні ракети Тамагавк. До речі, Білий Дім сказав, що Трамп цього не говорив ні про Тамагавки, ні про Москву, ні про Петербург. Мовляв, ні, ні, Зеленському він нічого не казав про удари по Москві та Петербургу. Така риторика з'явилася не тільки зараз, каже Пісков. Як правило, це все виявляється фейками. Ну окей, подивимося. Заступник Лаврова Рябков заявив, що Росія не сприймає жодних спроб висувати їй вимоги, тим більше ультиматуми. Москва хоче, щоб у Вашингтоні та в НАТО з граничною серйозністю ставилися до позиції Росії. Якщо готовність Росії домовлятися не буде знаходити відгуку, поставлені цілі продовжать досягатися через. Так звану СВО, сказав Рябков. Всім розіслали темники, всі говорять в Унісон. В Кремлі недовго чекали. Заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведів. Ну звісно, його можна було б і не згадувати, але все ж таки дуже цікавий його коментар. Він заявив, що Трамп висунув Кремлю театральний ультиматум про 100% мит, і каже, світ здригнувся, очікуючи наслідків. Войовнича Європа була розчарована Росії було байдуже. Сарказму дуже багато в словах Медведєва, але я вважаю, що в Кремлі все ж таки побоюється Трампа. Тим часом Білий Дім, як я сказав, офіційно спростував інформацію Financial Times, Саме цієї газети її обізвали. Фейковою про те, що Трамп у розмові з зеленським закликав до ударів по Москві та Петербургу. Так він не закликав направду. Так я не випадково це повторюю, тому що речниця Білого Дому дуже була обурена. Їй не сподобалось те, як подали цю інформацію. Їй певно не сподобалось, що був витік інформації, але я вважаю, що витік був цілеспрямований. Такий спосіб Білий Дім переказав привіт Кремлю. В Кремлі відреагували на удари по Санкт-Петербургу та Москві. Як ви бачите, Пісков це коментує. І як повідомляє Financial Times з посиланням на джерело, трамп дав зрозуміти, що підтримує ідею завдання ударів по Москві і Петербургу. Але чим бити? Тому що тамагавки навряд чи Трамп передасть атакамси, які будуть нам давати, можливо, не долетять до Москви та Санкт-Петербургу. Але є інші ракети, які нам будуть передавати американці, які можуть летіти на відстань понад тисячу кілометрів. Вони можуть бути різної модифікації, яку конкретну модифікацію отримає Україна, поки що, звісно, не зрозуміло. Видання Financial Times пише про те, що стратегія Трампа спрямована на те, щоб змусити росіян відчути біль та змусити Кремль сісти за стіл переговорів. І справді у Росії побоюється того, що війна прийде на їхню територію. І не так, як то було до сьогоднішнього дня. І це будуть не безпілотники, це будуть бойові ракети, крилаті, бойова частина яких 400 і більше кілограмів. Це дуже багато. Я, до речі, про це сьогодні спілкувався із своїм колегою Володимиром Фесенком у себе на каналі. Можете переглянути відео, залишу його посилання в правому верхньому кутку. Повірте, там було цікаво. Західний чиновник для видання Financial Times розповів, що в Європі та США зростає бажання постачати Україні далекобійну зброю, здатну, як я сказав, принести війну москвичам. І видання додає, що минулого тижня в Римі американська сторона поділилася з українським президентом списком потенційної далекобійної зброї для України, яку США можуть передати через треті країни. І пишуть, що Україна запросила тамагавки, ми їх запрошували ще в минулому році. Вони, до речі, друзі летять на відстань 1600 кілометрів. Але адміністрація Трампа була стурбована нестриманістю України. Також обговорювалися атакамс, які не здатні досягти Москви або Санкт-Петербурга. Але, знову ж таки, ніхто достеменно не знає публічно, якої дальності ракети сьогодні є на озброєнні в Україні. Тому я вважаю, що питання дозволу, погодження ударів по Москві сьогодні якраз розглядається у Європі і Сполучених Штатах Америки. Навіть якби у нас була своя така зброя, ну треба зрозуміти, що справді ми маємо погодити такі дії нашими західними партнерами. Оскільки це дуже серйозний виклик, без перебільшення. Хоча справді Москва заслужила те, щоб по Кремлю прилетіла і не одна ракета та магавка. безумовно. Видання Reuters пише про те, що Путін ігнорує ультиматум Трампа, джерела, наближені до Кремля, повідомляють цьому виданню дуже цікаву інформацію. І кажуть, Путін має намір продовжити війну та посилювати конфлікт із Сполученими Штатами Америки, поки Захід не погодиться на його умови миру. Але ультиматум вміє висувати не лише Кремль. А як ми виявили, і Трамп, і Європа, я думаю, разом чи пізно будуть ультиматуми і від Європи. Певні різкі заяви, наприклад, відмерться лунають. За словами Джерел Ройтерсу, Кремль готовий воювати, розраховуючи на обвал оборони ЗСУ. А в міру просування своїх військ може розширити свої територіальні вимоги. Тобто, чим далі буде йти, тим більше буде апетиту. І сьогодні багато виходить заголовків, цитуючи цю статтю, що апетит приходить саме під час їди у Путіна, має на увазі. Путін вважає російську економіку достатньо сильно. Ну це повна маячня, тому що ну російська економіка точно не сильна, хоча Путін може жити в ілюзії. І це нам лише допомагатиме. І видання пише, що Путін вважає, що економіка Росії може витримати будь-які додаткові санкції Заходу. От, власне, вам цитата, друзі: Росія буде діяти, виходячи зі слабкості України. Москва може припинити наступ після завоювання чотирьох областей України, якщо зіткнеться із опором. Якщо ні. То вона піде далі, до Дніпра, Сум і Харкова. Але знову ж таки, це редакційний матеріал. За словами Джерел Ройтерс, умови Путіна для миру включають юридичне зобов'язання НАТО не розширюватися на схід. А тут уже я вам спеціально навожу стандартні цитати Кремля, які написані усюди. Лечи не на паркані. Далі, нейтралітет України, обмеження чисельності ЗСУ, захист російськомовних громадян і визнання за Росію захоплених територій. При цьому Путін готовий обговорити. Ну тут, звісно, феєрична фраза: гарантії безпеки для України за участю великих держав. В 2022 році Росія нам також хотіла надати гарантії безпеки. Я не жартую. Вони справді в Стамбулі пропонували гарантії безпеки для України. Ви певне це добре пам'ятаєте. І також співрозмовник Ройтерс сказав, що Трамп має мало впливу на Путіна та припустив, що навіть якщо Вашингтон введе мита проти покупців російської нафти, Москва знайде спосіб продавати її на світових ринках. Хоча, звісно, про мита, друзі, тут. Історія дуже цікава, я ще торкнуся цього питання. І далі остання фраза, яку я вам хотів би зацитувати, із саме матеріалу Reuters, де пишуть про те, що Путін готовий йти далі. Путін розуміє, що Трамп непередбачувана людина, яка може піти на неприємні заходи, але він маневрує, щоб не дратувати його занадто сильно. Будемо спостерігати за маневрами Путіна, але поки що заяви із Кремля дуже різкі. Я ще до речі не закінчив перелічувати всі заяви, які там пролунали. тому... Залишайтесь на каналі. Щодо Китаю, сьогодні Лавров зустрічався із Сінь Цзінпіном. Там вони обговорили, в тому числі, і ультиматум Дональда Трампа. І Китай пообіцяв на тлі заяв Трампа пообіцяв Росії більш глибоку підтримку. МЗС Китаю заявило, що рішуче виступає проти всіх незаконних односторонніх санкцій з боку США. Свого часу Китай говорив, що не можна до Китаю засовувати санкції. Це ще було за часів Джозефа Байдена, оскільки американські санкції незаконні, а от санкції ООН законні. Але Китай, в принципі, байдуже всі санкції. І далі МЗС Китай говорить: у тарифній війні немає переможців, а примус і тиск не вирішать проблем. І Лавров у Пекіні сказав про те, що Росія та її торгові партнери не побоюються мит, якими погрожує Трамп за продовження війни. В Пекін також надійшли темники з Кремля. І Лавров активно почав підігрівати інформаційний потік усякої мачні, яка сьогодні лунає з Кремля, і сказав наступне: 50 днів було раніше, і 24 години було. Істотнів. Ну, вони фактично зараз друзі тролять Трампа. І от мені цікаво, якою ж буде реакція президента США. І далі Лавров продовжує: ми все це проходили. Проти нас і так вже оголошено безпрецедентну кількість санкцій. Справляємося. Я не сумніваюся, що ми впораємося. Знаючи наших партнерів, я не бачу, як вони можуть відмовитися від своєї незалежної політики. У них є зобов'язання. Ну, зобов'язання тут чисто по контрактах. Дають зброю, Росія платить. Росія не платить, зброї не дають. Це однозначно так, тому що Росії її партнери нічого просто так не передають. Хоча і нині Америка відмовилася передавати нам безкоштовну зброю, за неї буде платити і Європа і Канада. Тим часом видання Time з посиланням на джерела пише, що Трамп попросив республіканців у Конгресі відкласти прийняття законопроекту про так звані «пекельні санкції проти Росії. Я вам про це сьогодні говорив. Говорив про те, що лідер більшості в Сенаті говорив про те, що вони не будуть просувати законопроект Грема Блюменталя про пекельні санкції. А нині Тайм пише про те, що це було прохання Трампа. Ну і дійсно дуже схоже на те, що Трамп, не змігши переконати Конгрес внести правку, яка дуже важлива, яка б означала і давала можливість Трампу. Мати вибір в ухваленні чи не ухвалені рішення про запровадження мит вирішив просто не голосувати цей документ, тому я думаю, що його справді не проголосують. Трамп не хоче, щоб його зобов'язували ухвалювати санкції чи мита проти Росії. Він хоче вирішувати це сам, тому це абсолютно очевидно. Тим паче є інша причина на рахунок того, чому Трамп саме так поводиться. Поясню, друзі, я вам же говорив це неодноразово. Видання New York Times сумнівається, що Трамп веде 100% мит. На товари торгових партнерів Росії, як то він погрожував учора. Так само він не веде 500% мит. У нього йдуть переговори із Китаєм дуже непрості. З Індією були простіші переговори. З Індією підписана угода. Що пише Таймс? Нью-Йорк Таймс. Масштаби взаємної торгівлі Китаю із Росією майже 250 мільярдів доларів на рік, включаючи величезний імпорт нафти. Означає, що виконання цієї погрози призведе Трампа до конфронтації з Пекіном. Аналітики вважають малоймовірним, що Трамп ризикне відновити конфронтацію з другою за величиною економікою світу через Україну. Ну і далі додають неприємну фразу: доля якої, тобто України, за його словами, не має життєво важливого значення для штатів. Але Трамп ніколи такого голос не говорив. Ми то розуміємо, що йому байдуже, як закінчиться війна, йому головне, щоб припинили стріляти. Але те, що Трамп ставить на ваги суверенітет України, я особисто дуже сумніваюся. Жодної заяви з Білого Дому ні при Байдену, ні при Трампу не було про те, що Україна може впасти. Про санкції ще є. Новина з Європи, друзі. Посли Європейського союзу сьогодні не погодили 18-й пакет санкцій проти Росії. Очільник закордонного відомства Польщі каже, що завтра мовляв проголосують. Проти виступають Словаччина і Мальта. Йдуть торги в цьому санкційному пакеті. Буде рішення по російській нафті. Нам дуже це важливо. І до питань в українській політиці. Їх не так багато. Я маю на увазі новин, але є цікаві, які стосуються переформатування уряду. Денис Шмигаль, чинний прем'єр-міністр, написав сьогодні заяву про відставку. Заяву він написав на ім'я голови Верховної Ради. А Володимир Зеленський вже провів нараду із майбутньою прем'єр-міністркою України Юлією Свереденко і віце-прем'єром Федоровим. І дав їм завдання на найближчі півроку. Тобто, нині фактично в Україні два прем'єр-міністри. Один ще поки що чинний, інший поки що не призначений. Але вже Володимир Зеленський проводить із ним, з нею наради. Ну, власне, про що йшлося на цій нараді? Це офіційне повідомлення друзі Володимира Зеленського. Він доручив Юлії Свереденко, яка буде прем'єр-міністром. Звісно, ще потрібно, щоб проголосували в парламенті за неї, але я думаю, що проголосують. Доручив її збільшити виробництво власних зброї в Україні, повністю забезпечити контрактування необхідних обсягів усіх типів дронів для сил оборони, провести відчутну дерегуляцію та вивільнити внутрішній економічний потенціал країни, і забезпечити повне виконання програм соціальної підтримки людей. Яскрава передвиборча програма в умовах війни, але всі питання насправді актуальні. І також Володимир Зеленський підписав низку важливих законів, які були проголосовані у Верховній Раді, зокрема, закон про множинне громадянство, який нещадно критикують у Петра Порошенка. Я вважав і вважаю дуже потрібний для України закон. Багато країн живуть за принципом множинного громадянства. Україна не повинна бути винятком серед таких країн, друзі, країни Європи, Сполучені Штати Америки, так навіть в тій самій Росії діє множинне громадянство. Наступний документ, який був підписаний сьогодні Зеленським, ратифікація угоди про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України і також вихід із Отавської конвенції. Про протипіхотні міни. Ці документи вже набули чинності. Що ви думаєте з приводу новин? Підписаних зеленським документів на рад із ще не зовсім премєр міністеркою пишіть, будь ласка, в коментарях і обов'язково дуже вас прошу долучитися до збору, який ми проводимо для 66-ї. Все потрібно вже. Дякую вам, друзі, за підтримку. Всіх люблю ціну і шаную. і не перемикайтесь, все буде Україна!